Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Мінус один ворожий бук на Запорізькому напрямку та фіксація українськими партизанами місця базування рашистів у Розівському районі. Про сімсот шістдесят третю добу війни далі. Роботи на будинках. У Запоріжжі триває ліквідація наслідків ракетного обстрілу, що стався двадцять другого березня.
Постійно надходять нові звернення.
День початку війни – день найгіршого дня народження. Яким було вторгнення окупантів до села Малинівка, що у Пологівському районі, написав десятирічний хлопчик Тимофій Шлапак. Про недитячі спогади далі.
І кричав: "Мама, за що?"
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Росіяни вдарили по житловому кварталу Українська, що на Донеччині. Внаслідок обстрілу поранення отримали жінка та чоловік. Наразі вони у Покровській лікарні. Від удару пошкоджено двадцять дев'ять багатоповерхівок, також загорілись гаражі. З самого ранку вибухи лунали і в Херсоні. Один із ударів прийшовся по офісній будівлі, розташованій у центральній частині міста. Також вибуховою хвилею побило шибки в оселі, що розташована поруч. Били знову і по Бериславській громаді. Окупанти поцілили дроном в селі Михайлівка по житловому будинку.
У власній оселі смертельні поранення отримала шістдесятиоднорічна місцева жителька. Мої співчуття рідним загиблої.
Тим часом кількість постраждалих в Одесі після обстрілу двадцять п'ятого березня зросла до десятьох, семеро із них у лікарні.
Внаслідок ударів постраждало близько трьохсот квартир, декілька будівель зруйновано, значні ушкодження також отримав палац спорту.
В Ізюмі на Харківщині внаслідок удару шахедом зазнав поранень шістдесятидворічний охоронець освітнього закладу. Йому надали допомогу на місці. За даними поліції, росіяни атакували місто трьома безпілотниками. Загалом вночі нашим силам П П О вдалося збити десять із тринадцяти шахедів.
Уночі двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року противник атакував ударними Б П Л А типу «Шахед» із Курської області Р Ф. Усього застосовано тринадцять ворожих безпілотників, збито десять у Харківській, Сумській та Київській областях.
Тим часом, за даними Укренерго, у всіх постраждалих містах повністю заживлена критична інфраструктура та частково відновлено роботу електротранспорту. На Харківщині та Одещині через мережеві обмеження все ще діють графіки відключень. На постраждалих від російських ракет електростанціях працюють рятувальники та ремонтні бригади. Продовжується розбір завалів та фіксація пошкоджень.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Бійці сорок четвертої окремої артбригади добряче насипали окупантам в районі Новопрокопівки. Завдяки злагодженій роботі операторів дронів та артилеристів вдалося знищити декілька позицій ворога разом із живою силою та технікою. Також бійцям третього окремого полку сил спеціальних операцій під час розвідки вдалося знищити російський зенітний ракетний комплекс «Бук». Оператори навели на ворожу техніку вогонь «Хаймарса» та вдало ліквідували ціль.
На Оріхівському напрямку ворог за підтримки авіації сім разів атакував позиції українських воїнів в районах Старомайорського Донецької області, Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області.
Разом з тим, українські партизани виявили місце базування російських солдатів на одній з ферм у Розівському районі Запорізької області. Саме на цій фермі розташовані інженерні та логістичні підрозділи війська окупантів. Виявили цю ферму завдяки фіксації та супроводженню військових колон з інженерними спорудами через Маріуполь.
Саме тут розміщуються інженерні підрозділи та підрозділи, що відповідають за військову логістику на нуль. Хоча після фіксації, можна напевно казати, розміщувались. Всю інформацію було передано за призначенням. Що таке накопичення, про яке ми системно повідомляємо, нарешті можете частково побачити самі, з того, що дозволено оприлюднити.
Крім цього, у Маріуполі зафіксоване перекидання великої кількості техніки в напрямку Бердянська, орієнтовні пункти призначення Приморськ та Токмак. В останні тижні окупанти посилюють саме цей напрямок як живою штурмовою силою, так і інженерно-логістичними підрозділами. Разом з тим, у Бердянську окупанти на фоні подій у московському Крокусі посилили так званий контроль за порядком. Відтепер місто патрулюватиме охорона Росгвардії. Для цього їм видали спецавтівки з екіпіруванням, гучномовцями та кольоровою схемою.
Бійці слідкуватимуть за об'єктами, які буцімто знаходяться під їхнім захистом, і пильнуватимуть головні райони міста. Таким чином окупанти планують знайти ще більше терористів і залякати місцеве населення.
Триває терор мирного населення на підконтрольній Україні частині області. Минулої доби ворог завдав майже чотири сотні ударів по населених пунктах регіону. До поліції надійшло тридцять дев'ять повідомлень про руйнування приватних будинків. Це, зокрема, потрощені дахи та стіни, вибиті вікна, двері, понівечені подвір'я та паркани. У Запоріжжі триває ліквідація наслідків ракетного обстрілу, що стався двадцять другого березня. Наразі працівники Запоріжремсервісу задіяні на кількох локаціях на правому березі. У багатоквартирних будинках закривають вибиті вікна листами О С Б, а в приватному секторі, окрім вікон, лагодять ще й покрівлі.
На чотирьох будинках дах відновили, ще шість в роботі. Мешканцям постраждалих будинків, які виявили бажання виконувати ремонт самостійно, з міського резерву надаються будівельні матеріали. Переважно О С Б і шифер. Станом на сьогоднішній ранок таких будинків близько сотні.
Окрім тих руйнувань, які були зафіксовані одразу після атаки, постійно надходять нові звернення до міського контакт-центру. Наприклад, за даними на понеділок, таких звернень було вісімсот сорок, а за даними на сьогоднішній ранок вже понад вісімсот сімдесят. Вони поступово опрацьовуються, але й одночасно надходять нові і нові звернення.
Спогади про вторгнення окупантів до села Малинівка, що у Пологівському районі, написав десятирічний хлопчик Тимофій Шлапак. Разом зі своєю родиною він до кінця березня залишався вдома. Коли сім'я переїхала до Запоріжжя, вирішив записати все, що пережив. Про війну, що прийшла на його рідну землю, хлопчик розповів і журналістам М Т М. Далі продовжить Ольга Ларіонова.
Це от мій перший шеврон Прикордонна служба України, що я розповідав, що військовий проїжджав на велосипеді, мені подарував. Оце Нацгвардія, оце взагалі військовий З С У.
Раніше Тимофій любив побігати по вулиці, поганяти м'яча, подивитися мультики, пограти в комп'ютерні ігри. Сьогодні його уподобання змінилися. Хлопчик збирає військові шеврони, читає книжки про зброю, цікавиться воєнною тематикою. Тільки захоплення малюванням залишилось незмінним, розповідає про свого дванадцятирічного сина мама Марина. Каже, швидко подорослішав через те, що пережив у перший місяць після вторгнення окупантів до його рідної Малинівки.
Він почав збирати фігурки військової техніки. Зараз він в зброї розбирається, в нього є енциклопедія, він читає по зброї, він дивиться постійно якісь документальні фільми, навіть якщо вони без перекладу, він шукає сур-, ну, з цим, з титрами, щоб були про Першу світову війну, Другу світову війну.
Написав не щоденник, а спогади, каже Тимофій. Він не запам'ятав, який вигляд має його будинок, що родина придбала за три місяці до вторгнення і навіть не встигла зробити ремонт. Але важливі моменти залишились у спогадах назавжди.
День початку війни, день народження, день, коли, коли генератор забирали, щоб воду ми не могли пити, коли дім свій бачив останнє, Цер... коли ми в церкві ховалися, бо казали, що буде штурм. двадцять сьомого лютого. У мене день народження найгірший в моєму житті. десять років. Батьки говорили, що через тиждень-два відсвяткуємо, все скоро закінчиться.
Незабаром все закінчиться. На це у родині дуже сподівались. Залишались у Малинівці до кінця березня.
другого березня в мен... в нас зникло світло, десь перебито лінію, потім розбито підстанцію. Світла та інтернету в нашому селі більше не було. Скоро зникла і вода, насоси не працювали, світломаскування закінчилося разом зі світлом. Сильний стрес, недосип і повна відсутність апетиту. Ми не їли, не хотілося. Заставляли себе поїсти, але від їжі нудило. четвертого березня, десь дванадцята тридцять, в село заїхали танки з надписом «Зет». Ступор, страх, ненависть, безпорадність.
Хлопчик згадує про те, як окупанти пересувалися на важкій техніці селом, як родина ховалася від обстрілів у підвалі місцевої церкви або у погребі будинку бабусі та дідуся.
Перший вибух. Такий сильний, що вивертає нутрощі. Погріб таки знадобився. Під вікнами гасали танки і бе те ери. Ми просиділи під артобстрілом декілька годин.
Найважливіша дата – штурм наших військ та визволення села від загарбників. Але цей день і дата виїзду родини до Запоріжжя.
Ми були прям, ну, в епіцентрі зіткнення, наше село було. Це був жахливий день, це з восьмої ранку і до самої ночі йшли бої, ближній бій. Це були автомати, кулемети, потім росіяни почали касетні по селі, касетами бити, ракетами, напевно, я так розумію, тому що ну, вибухи були настільки сильні, що у нас просто у нас весь підвал сипалося з підвала, ми боялися, що нас ну, засипати.
двадцять другого вночі було так гучно, постійні обстріли, нас там всім, чим тільки було, по нам гатили і все.
Небезпечно було.
Так. Тоді ми вирішили, що потрібно їхати.
двадцять другого березня наші війська звільнили село від окупантів. Нині воно під контролем України, але поки залишається в зоні активних бойових дій.
Я дуже сподіваюся, що, е, що наші діти, що моя, мій син ніколи не назве їх братами. Тому що вони нам не брати, не були ними, ніколи не будуть, ніколи не пробачимо. І особисто дитина моя ніколи, я знаю, тому що я пам'ятаю, як він кричав, коли нас обстрілювали там в погрібі в тому, і кричав: «Мама, за що?»
Спогади Тимофія про війну, що прийшла на його рідну землю, надрукували й у місцевій газеті «Голос Гуляйпілля». Газетярі були вражені не дитячими думками і спостереженнями десятирічного хлопчика. Зараз у Тимофія весняні канікули, він збирається на прогулянку, покататися на подарованому в день десятиріччя скутері. Все буде добре, і він обов'язково покатається на ньому по вулиці свого рідного, звільненого від ворога села, переконані у родині.
Bluetooth mode. The Bluetooth device is ready to pair.
Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Жовтневий суд Запоріжжя продовжив розгляд справи про службову недбалість проти колишнього керівництва комунального підприємства «Парк культури та відпочинку «Дубовий гай». Екс-керівник парку звинувачується в незабезпеченні належного утримання та безпечної експлуатації дерев'яної декоративної скульптури «Маша та ведмідь». восьмого березня дві тисячі двадцятого року вона впала, що призвело до смерті восьмирічної Ані Ждан. На суді мали допитати свідків, але один з них прибув до іншого суду, а двоє не отримали повістки про виклик. Через повітряну тривогу засідання було перерване. Наступне відбудеться другого квітня.
До другого квітня ми як мінімум маємо допитати свідка, який буде по відеоконференц-зв'язку, а щодо інших свідків будемо вирішувати питання, чи з'являться вони до суду, якщо так, то допитаємо їх, чи, можливо, перейдемо до іншої стадії судового розгляду.
Орендували будинок, де фасували наркотичні речовини для продажу, а згодом усе це розвозили по місту та робили закладки. У Запоріжжі викрили угрупування, яке за тиждень мало дохід у півмільйона гривень. Про ці та інші події у регіоні далі у нашому дайджесті. У промзоні на вулиці Доківській екоінспектори виявили предмет з написом «Радіація». Металева овальна знахідка мала розміри двадцять на тридцять сантиметрів. Поруч з нею радіаційний фон перевищував норму у майже чотири рази. Територія зараз огороджена та контролюється правоохоронцями. Виявлений предмет планують передати до спеціалізованого підприємства «Об'єднання Радон» для подальшої утилізації. У Запоріжжі затримали наркоугрупування, яке збувало заборонені речовини через телеграм-канал. Бізнес-схему організував тридцятидев'ятирічний запоріжець. Саме він вів бухгалтерію, фасував товар та приймав замовлення. А двоє його поплічників робили закладки. Для роботи чоловіки орендували будинок та пересувались містом непримітним автомобілем. Спільний тижневий дохід злочинців становив півмільйона гривень. Під час обшуків у ділків виявили понад двісті п'ятдесят сліп-пакетів, понад чотириста грамів наркотику альфа-пі ві пі, який готували до фасування, банківські карти, телефони та записи доходів. Усе це направили на експертизу. Наразі затримані перебувають під арештом з правом внесення застави двісті чотири тисячі гривень за кожного. Триває досудове розслідування. Сприяв незаконному референдуму про приєднання окупованих територій України до складу Р Ф. Підозру винесли ще одному колаборанту із села Тимошівка. п'ятдесятиоднорічний запроданець перейшов на бік ворога та почав агітувати населення за участь у псевдореферендумі. За колабораційну діяльність йому загрожує від п'яти до десяти років за ґратами.
Ще одну банду, але вже з міжнародним наркотрафіком, викрили у Запоріжжі. Схему вигадав запоріжець та два його родичі, які на початку Великої війни виїхали з України. Перебуваючи за кордоном, вони налагодили наркотрафік із Запоріжжя до Європи, де збували товар наркозалежним іноземцям. До схеми також залучили й подружжя із Запоріжжя, які закупляли зілля з декількох регіонів України, шукали наркокур'єрів, діставали квитки та оформлювали документи для виїзду за кордон. Одного з таких кур'єрів було затримано з кілограмом метадону на міжнародному рейсі з Києва до Європи. Завдяки оперативним діям троє ділків повернулись в Україну, ще чотирьох затримали у Запоріжжі. Під час обшуків у помешканнях та автомобілях учасників вилучено техніку, телефони, чорнові записи та гроші. Наразі усім обрано запобіжні заходи тримання під вартою без права внесення застави. Також повідомлено про підозру у контрабанді в особливо великих розмірах. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні рак молочної залози посідає перше місце серед онкологічних патологій. У дві тисячі двадцять третьому році зафіксовано шість з половиною тисяч випадків цього захворювання, з них третина з летальним кінцем. У жінок рак грудей має сталу тенденцію до щорічного зростання на один-два відсотки, зазначають фахівці. У Запоріжжі цей показник сягає п'яти відсотків, зазначає акушерка-гінеколог міського пологового будинку номер чотири Аліна Матвєєва. За її словами, переважно це доброякісна патологія, але під час війни почастішали й злоякісні новоутворення. Виявити захворювання на ранній стадії та знизити ризик запущених випадків дозволяють сучасні засоби діагностики, зауважує лікарка.
Сучасний ультразвуковий апарат з можливістю проведення еластографії. Еластографія – це додаткова опція в ультразвуковому апараті, яка дозволяє більш якісно, більш чітко відрізняти доброякісну та злоякісну патологію. Також проводиться у нас біопсія молочних залоз, аспіраційна пункційна біопсія при наявності рідинних утворень в молочній залозі. І товстоголкова, або її ще називають трепан-біопсія. Ось ми бачимо утворення, ось ми бачимо голку, яка в утворенні, і вона забирає стовпчик тканини, ось голочка, і забирає стовпчик тканини з цього утворення. Далі цей стовпчик направляється в лабораторію на гістологічне дослідження, і ми маємо чіткий діагноз. Доброякісне це утворення чи злоякісне. І в залежності від того далі визначаємо тактику ведення такої пацієнтки.
Отримати кваліфіковану медичну допомогу у лікувальному закладі можна всім жінкам, незалежно від місця реєстрації, зокрема внутрішньо переміщеним особам, зазначає Аліна Матвєєва.
Сучасний цифровий мамограф з відмінною якістю візуалізації та низькою дозою опромінення, на якому кожна жінка після сорока років безоплатно може пройти обстеження. Для цього потрібно лише електронне направлення від сімейного лікаря чи гінеколога.
Але в першу чергу лікарка рекомендує жінкам навіть в умовах тривалого стресу намагатися дотримуватись здорового способу життя.
Профілактикою раку молочної залози є грудне вигодовування. Тому всі жінки, всім жінкам я рекомендую продовжувати грудне вигодовування до двох років. І це достовірно зменшує вірогідність розвитку раку молочної залози. Також не потрібно забувати про нормалізацію гормонального фону, виключити е, споживання алкоголю, виключити куріння, зменшити е, споживання кави і е, фізичне навантаження. Воно повинно бути регулярним.
Наразі у Запоріжжі в управлінні ка пе «Запоріжремсервіс» перебуває сто п'ятдесят об'єктів цивільного захисту, дев'ять з них сховища, шість із яких розташовані в Олександрівському районі. В одному з них силами підприємства виконано поточний ремонт. Комунальники відновили систему водопостачання, каналізацію, електрику, замінили захисні двері та облаштували санвузол. Окрім безпеки, потурбувались і про комфорт, тож обладнали сховище меблями, місцями для сидіння або лежання. В укритті створено всі умови для безпечного перебування людей. Є два входи-виходи та один аварійний. В наявності також і система припливно-витяжної вентиляції та система фільтрації повітря.
Тепер є вентиляція, тому що тут дійсно було дуже важко знаходитись, ну, більше трьох годин приблизно. Це було, ну, у нас є люди, яким важко дихати, да, тобто світло було обмежене, а води зовсім не було, ну, в тому числі. Да. Зараз це все налагоджено, да, тут дійсно можна, я так розумію, ну, не, не пробували там знаходитись тут, наприклад, добу цілу, да, але, ну, я так розумію, що це можливо.
Цей об'єкт введено в експлуатацію. Його перевіряла комісія у складі представників Де Ес Ен Ес і управління з питань протидії надзвичайним ситуаціям та цивільного захисту населення Запорізької міської ради. За підсумками інспекції, це сховище відповідає необхідним нормам і готове до використання за призначенням. Загальна площа сховища понад сто квадратних метрів, воно розраховане на одночасне перебування двохсот сорока шести осіб.
Проявити свої найкращі здібності у спорті, лідерські якості та навички взаємодії у команді. У Запоріжжі стартували перші змагання з баскетболу в рамках проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». За першість змагаються тринадцять шкільних команд міста та області. За результатами ігор визначать чемпіонів, котрі представлятимуть наше місто на всеукраїнському рівні. Докладніше наші журналісти.
У спортивному залі однієї з запорізьких шкіл першими у турнірі виступають команди «Дикий кабан» та «Вогняні саламандри». Учасники гри розповідають, готувалися до змагань не один місяць. На полі планують показати найкращий результат, аби перейти на наступний обласний етап.
Я надію, що ми зіграємо добре, покажемо, що вміємо, що е, не буде ніяких жорстких фолів. Е, чесна, равна гра.
Я з командою налаштований серйозно. Ми впевнені, що ми переможемо, та дуже готувалися до цього.
В іграх беруть участь тринадцять команд юнаків та дівчат з різних закладів загальної середньої освіти міста та області. У перший день на баскетбольному майданчику зіграють перші три команди юнаків. Долучилися до змагань і викладачі фізичної культури, що виступають у якості суддів.
Мої колеги – це вчителі фізичної культури шкіл міста Запоріжжя та області, які також приймають активну участь. Ми не задіяні в цьому проєкті як тренери. Це головна умова, тобто, щоб ми були не зацікавлені в тому, що якась команда, там є якесь у нас відношення до цього. Тобто ми абсолютно нейтральні і, як кажуть, ми вболіваємо за те, щоб діти були здорові, щоб виграла достойна команда, щоб вони пішли далі і, дай Бог, стануть чемпіонами України.
Разом команд зареєструвалися з баскетболу хлопців, юнаків дев'ять команд, а дівчат чотири. Сьогодні виступають три команди. Дві команди з міста Запоріжжя і одна команда з передмістя. Ці хлопці показали вже себе на товариських зустрічах. Вони грали, змагалися один з одним, домовлялися, і було таке тренувальні змагання. І зараз контрольні. Цього дня на фінал на обласний виходять дві команди – перше, друге місце.
Змагання з баскетболу відбуваються в рамках проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги», що реалізується за ініціативи президента України. До їхньої програми входять п'ять видів спорту – баскетбол, волейбол, черлідинг, спортивне орієнтування та футзал. Фінал відбудеться у червні.
Ця ліга – це щось більше, ніж просто дитячі змагання. Це внесок у нашу здорову і сильну націю спортивну. Хочу побажати учасникам змагань і, мабуть, всій країні віри в себе. Без віри в себе, в свої сили нічого ніколи не відбувається.
За результатами регіонального рівня серед сильніших команд проведуть ігри вже на обласному. Команда, яка посяде перше місце, представлятиме Запоріжжя на всеукраїнських змаганнях. Вони відбудуться в червні у Києві. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.